Просто не передать це як таке відчуття, як будто ти якийсь наркотик прийняв, <laughs> і тебе всю розпирає просто від такого щастя, що отак все зжимається.
Це зараз молода мама Олександра насолоджується радістю омріяного материнства. Та ще кілька місяців тому вона проживала зовсім інші емоції. 22 грудня минулого року на світ поспішила їх маленька донечка на терміні 23 тижні.
540 грам, 30 сантиметрів, вона розміром з долоньку була, дуже маленька. Така червоненька, як бурячок. На початку страх, такі відчаяння, страх був дуже сильний. Я часто плакала, ну не то, що часто, а постійно. Практично не спала. І я тут, на цьому же поверсі була в палаті і постійно прислуховувалася, як ІВЛ на апараті, вона була, постійно прислуховувалася, як він пищить, що вдруг щось не так і чому вона пищить. А потім вже як трішки вона почала набирати вагу, вже її стан покращився, вже видихнула.
Нині маленька Вероніка має 2 кілограми 400 грамів та 42 сантиметри. Після 3 місяців боротьби за життя вони готові їхати додому. Це неймовірне щастя для молодих батьків Олександри та Дениса, бо їх шлях до цього моменту був надто складний.
Це наша друга дитина. Перша дитина у мене народилася рік тому мертва дівчинка. У нас дуже тяжкий випадок був, також на такому самому терміні. Це було в Кіровограді, бо як почалася війна, ми туди евакуювалися з чоловіком.
Перша дівчинка народилася передчасно на 23-му тижні, але врятувати її не вдалося. Після такого трагічного досвіду свою другу вагітність сумчанка Саша довірила сумським лікарям. Знову передчасні пологи, знову на тому ж терміні. Але медики в Сумах з перших секунд почали боротися за життя крихітки з вагою лише півкіло.
Наша випускниця Веронічка пройшла всі ці етапи. З пологової зали вона була переведена на такий стіл, апаратом НеоПАФ розпочалась дихальна підтримочка, потім таким транспортним кувезом і транспортним апаратом дитинка транспортувалась у відділення. Тут також температурка зберігається дитинки добре.
Температура, вологість та освітлення створюють умови, як у мами в животику. Основне – це сучасна апаратура та кваліфікація лікарів. Це все дає шанс таким дітям, як Вероніка, вижити.
Цей шлях був такий тернистий, скажімо так. Були періоди, коли було краще дитинці, було коли гірше. Ми провели 48 днів на апараті ВЧО. Тобто це особливий апарат, який допомагає легеням недоношеної дитини триматися відкритими. Ми провели 12 днів на традиційній вентиляції, ми провели півмісяця на неінвазивній вентиляції. Тобто Ну, весь час цей був довгий, і мені завжди допомагали і батьки у виходжуванні, і мої медичні сестри.
Це дійсно унікальний випадок. Вероніка – найменша врятована дитина в Сумській області. По Україні таких історій не більше 10. Втім, зараз передчасно народжених дітей стає більше.
Війна, стрес, як не крути, а була всі проблеми від нервової системи. У 22-му році у нас дітей до кілограма було лише 2, в 23-му 8, на сьогоднішній день в 24-му вже двоє. Ну, тобто працюємо. Це насправді це ж не дуже добре, це передчасні пологи, але навіть та можливість, яку ми можемо дати родині, яка все ж таки потрапила на передчасні пологи, вони повинні розуміти, що буде зроблено все і ми маємо позитивний результат. Тобто це не вирок.
Відділення інтенсивної терапії активно працює з 21-го року. Завдяки технічному оснащенню та досвіду лікарів тут мають змогу рятувати недоношених дітей. Адже важливо не тільки виходити, але й максимально зберегти здоров'я малюка. У випадку Вероніки це вдалося. Неврологічних чи проблем із зором зараз у дитини немає.
Ми маємо і апарати ВЧО, і апарати для виходжування дітей з масою від 500 грамів, спеціальні кувези, спеціальні трансформери, слідкуюча апаратура, лікувальна гіпотермія. Тобто все, що необхідно для новонароджених дітей, ми маємо в своєму арсеналі, тому нам, звісно, легше працювати.
Потужності відділення дозволяють одночасно виходжувати 10 недоношених дітей. Мама передчасно народженої Богдани з вагою 700 грамів – переселенка з прикордоння Сумщини. Зізнається, що війна не проходить безслідно.
Війна дуже впливає як на стан вагітної жінки, так і на стан годуючої мами. Бо вагітні жінки, вони переживають, у кого там чоловіки на війні, і взагалі всю цю, так сказати, обстановку, тому що постійні обстріли, тривоги, це дуже впливає, постійна тривожність, тоді починає там живіт боліти. А як для годуючої мами це подвійний стрес, тому що ти переживаєш за дитиною і ти переживаєш, щоб у тебе не пропало молоко, тому це дуже сильно впливає.
Але попри все вірять у своїх дітей, свою перемогу і в своїх захисників у білих халатах. Зараз у відділенні дві дівчинки борються за своє життя.